Я думаю, ви не чули про арабські млинці, але вам варто це приготувати. Всі деталі будуть в описі під відео, а зараз тільки процес. Молочко поєднуємо з водою та підігріваємо до такої достатньо теплої температури. Додаємо туди цукор, якщо хочете солодкі млинці, то додавайте цукру більше. Також додаємо сіль, рослинну олію та одне яйце. Добре це все перемішуємо, щоб білок не встиг почати готуватись, якщо у вас гаряче молоко. Додаємо також сухі дріжджі. Перемішуємо це все між собою і частинами додаємо муку. Так як у нас молоко тепле, потрібно дуже ретельно перемішувати і прям маленькими частинками вводити борошно, щоб не було комочків. Цей процес в мене зайняв, напевно, найбільше часу, 2,5 хвилини я оце вводила, перемішувала, вводила, перемішувала, але комочків не було. Ось таке тісто має вийти, така як густа-густа сметана. Відправляємо його на півгодини постояти. Начинка може бути, в принципі, будь-яка, тому я не буду її навіть показувати. Через півгодини ми маємо ось таке тісто і починаємо смажити наші млинці. Виливаємо багатенько тіста на суху пательню і розмазуємо по сковорідці. Потім нам треба почекати, щоб на млинці утворились ось такі бульбашки, але щоб тісто трішки було сироватим. Далі зрозумієте чому. Ми його не перевертаємо, я так перевіряю по кольору, чи він приготувався. Викладаємо його на формувальну поверхню, викладаємо нашу начинку, додаємо, я там сир ще додала, і починаємо його защіпувати. Якщо він буде дуже гарно приготований, то він не защіпнеться. В мене, в принципі, млинець був приготований настільки, наскільки потрібно. Ви не переживайте за те, що ви не доготували. Потім ми відправляємо наш арабський млинець в духовку, і він там все доготується. У мене вийшло 9 отаких млинців. Відправляю я їх в духовку на хвилин 15, а то й 20, тому що я хотіла, щоб вони ще й були хрумкі. І на виході ми маємо ось такий арабський млинець, який хрустить, але всередині він дуже-дуже м'якенький. Підписуйтесь, тут буде багато-багато цікавого.